В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! У світі серед нас загалом речі очевидні, які людина розуміє без мікроскопу і збільшуваної лупи. Однак світ тратить величезні кошти, аби на рекламних бікбордах в вечірню і нічну пору доби освітити ці рекламні щити, аби людина їх бачила, аби людина звернула на них увагу. Я не знаю, чи всі орієнтуємося, скільки коштує хвилина реклами на українському телебаченні. Скажу вам, що дуже багато, дуже дорого. Однак усі ми нарікаємо на українську, в тому числі, рекламу, коли дивимося якусь цікаву передачу, якщо маємо щастя втрафити на українському телебаченні щось подібного. Справді, як пішла допереду світова офтальмологія, як пішла медицина у тому напрямку далеко, щоб допомогти людині, яка має проблему з близькозорістю або далекозорістю. Людина дальтонік. Медицина навіть пробує втручатися в катаракту, знімаючи певні проблеми, щоб людина бачила. Ми дійшли до того, що замінюємо, ставимо штучний кристалик, аби людина адекватно сприймала світ. Справді, ми багато досягли, щоби бачити. Бачити фізичними очима.
бачити і жити комфортно. Однак, скільки ми досягли як людство, як спільнота християнська для того, щоб адекватно сприймати, адекватно бачити речі теж взаємопов'язані і очевидні у духовному плані. Іди умийся у Силоамі, той умився і прозрів. І справді рецепти духовного зору є давно проголошені. Ми до них час від часу звертаємося. Але однак справді ми багато більше трудимося над тим, щоб бачити фізично. Ми не надто працюємо над тим, щоб ми, котрі народилися з природи сліпими, щоб Бог відкривав нам, не тільки мені особисто, егоїстично, але нам, як людству, відкривав на світ, адекватно його сприймаючи через фізичний і духовний зір. Ми, як громадяни України, маючи право користати з конституційного права, маємо право, щоб нашим дітям і в середній школі, і в університеті відкривалися очі на правди Божі. Задаймо собі питання, скільки ми зробили адекватних кроків для того, щоб Україна впровадила, ну, скажімо, не катехезу, не закон Божий, бодай етику християнську, яка була би для всіх сприйнятною і не ображала б ніколи ніякої конфесії. Ми маємо на це право. Ми маємо право впливати на уряд для того, щоб нашим дітям у нашій українській школі, в демократичній державі відкривалися очі на правди Божі, на закон, який вчить любові, толерантності, любові Бога і ближнього, як себе самого. Справді, ця робота, яка ведеться в катехитичних групах при наших парафіях, є краплею в морі.
Іди, умийся в Силоамі. Може, справді ця спроба тої нашої духовної Силоами, яка називається сповіддю, має відкривати нам очі на правди очевидні, має додавати нам сили і наснаги боротися, аби всі ми бачили 100%. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, казав Шевченко свого часу. Чи мав він на увазі оце миття наше щоденне фізичне? Чи справді він, як наш український геній, мав щось глибшого, говорячи про миття оцього духовного, щоби не сквернилися і скверними устами не пробували славити Господа ім'я? Умитися, щоб бачити, очиститися у Силоамі, щоби прозріти. Мабуть, в нашій рідній Україні і в тій Україні, яка називається Українська родина, ми мали б багато менше проблем, якби ми адекватно сприймали цей світ. Якби ми справді нормально, взоруючись на Божі заповіді, які записані нам на сумлінні, на скрижалях людського сумління, їх вміли читати і згідно прочитаного робити адекватні кроки, щоби своїм словом, думкою, кроком, ділом творити оцю милозвучну симфонію нашого спільного з вами життя. Дуже часто цвітіння яблук, цю красу травневого саду бізнесмен оглядає через призму осіннього заробітку. Дуже часто людина, вдягнута в костюм, викликає в нас якісь емоції і повагу через костюм.
Ми дуже часто сприймаємо невідповідно світ через зовнішні його форми. Однак Господь сьогодні каже дивитися глибше, оцим своїм духовним зором, бачити глибоко. І якщо сьогодні світова медицина ще не може похвалитися відкриттям очей сліпому зроду, то є той єдиний лікар усім, Господь Ісус Христос, який здатний і відкриває усім нам в очі на промінь сонця, який має освітити нам дорогу тогочасне і вічне щасливе життя. Справді, сьогодні Євангелія дуже розлого розповідає нам про відкриття очей сліпому зроду. Як людство реагує на це велике Боже чудо? Але згодімося, що це велике Боже чудо відкриття очей стосується всіх і кожного. Бо ми щоразу у цьому світі, навіть через фізичні очі, відкриваємо для себе щось нового. Не говорячи про це, що духовний зір додає нам чи не більше у формації нашій громадянській, людській і духовній. Тому користаймо з того, до чого закликає сьогодні Господь сліпого від народження. Скористаймо з того чуда, що Господь діє у нас і для нас, для того, щоби утверджувати цей світ для людини у повноті його краси, що Він сотворив для кожного з нас. Амінь. Христос воскрес!